Давайте викличемо міліцію. До речі, Луцькому позвони, хай приїде. Максу позвони, хай під'їжджає. Стоять! Стоять!
І так, вчора вночі на одного з представників пана Андрієвського в місті було скоєно напад з ножовим пораненням. І після цього сьогодні вже зранку пролунала інформація від пана Андрієвського і від представників опозиції про те, що до цього можуть бути причетні люди, які наближені до пана Луцького.
Поспілкуємося і попросимо, щоб тут максимально навели порядок.
Доброго дня, мене звати Богдан, я студент цього університету. Про те, що ви балотуєтеся, я дізнався на сайті kyivpravda.com.ua. І далі було написано там таке, цитую. У 2012 році він переміг одіозного регіонала, соратника Табачникова Максима Луцького. І зараз він сидить у вашій команді. Прокоментуйте це, будь ласка, бо ніде я не знайшов інформації про це. Дякую.
А зараз я хотів би подякувати Дмитру Йосиповичу і Максиму Юрійовичу і В'ячеславу Івановичу за зустріч і повернутися до наших робочих питань. Дякую.